Розвалити країну і створити нову, вбити мільйони своїх співвітчизників заради народження мільйонів інших, зробити своє ім'я священним для друзів та жахливим для ворогів. Сталін? Ні. Мао Цзедун, великий стерновий китайської революції, засновник маоїзму, тиран та кривавий диктатор, який перетворив відсталий та напівфеодальний Китай на світову наддержаву. Мао – втілення китайських казок про те, як звичайний нікому невідомий селянин став імператором. Та якщо в казках головному герою допомагає якась магія чи казковий дракон, то для Мао цією магією став комунізм, а казковим драконом – Сталін. Зробивши ставку на ідеологію, яка лише набирала популярності в світі, син простого селянина не прогадав. Послідовно сповідуючи ідеї марксизму-ленінізму, молодий Мао йшов на підвищення у ієрархічній структурі молодої та напівзабороненої компартії Китаю. Під час Другої світової, скориставшись моментом, коли влада Китаю зав'язла у війні з Японією, Мао Цзедун проголосив створення КНР. Розбивши гомінданівців з допомогою радянської зброї та кредитів, Мао почав будувати власну імперію, яка перевершила велич древнього Китаю. Сучасники стверджують, що на початках Мао Цзедун не був у фанатичній залежності від абсолютної влади. Разом з товаришами він відбудовував зруйновану війною країну. Китай взяв курс на модернізацію та індустріалізацію. В країні стартували п'ятирічки за зразком СРСР. Окрилений першими успіхами, Мао Цзедун приписував їх виключно власному генію. Китайці славили свого лідера, не розуміючи, що цим самим копають собі яму, роздуваючи його самолюбство до небачених масштабів. У 50-х роках, незадоволений повільними темпами зростання економіки, Мао проголошує політику великого стрибка вперед. Все сільське населення зганяють у комуни. Селяни мало того, що змушені годувати прилеглі міста, їх зобов'язують виплавляти метал у кустарних печах. Провал великого стрибка годі переоцінити. КНР, яка ледве почала ставати на ноги, стрімко відкотилася назад. Мао нічого не хотів чути про те, що його геніальний план чомусь не спрацював. Як і всі диктатори, генсек звинуватив у цьому внутрішню опозицію та ставлеників імперіалізму. І почалося. Китай опинився в полоні червоного терору. До знищення інакомислячих додалася ще вигадка червоного диктатора – культурна революція. Загони хунвейбінів, червоних охоронців, знищують ліберальну інтелігенцію, проголошену ворогом народу.
Під пильним оком Мао знищуються тисячолітні культурні надбання. Студенти вбивають своїх вчителів, іноземці масово втікають за кордон. Країна повністю занурюється у хаос червоного терору. Мао Цзедун, який ретельно вивчав історію становлення партії більшовиків, вважав, такі звірства є цілком виправданими. Адже лише у вогні народного гніву та пролетарської революції може народитися нова країна, новий Китай. На зовнішній арені Мао поводився вкрай непередбачувано. Мао відкрито ворогував з СРСР, погрожуючи ядерною війною своїм колишнім союзникам, яких він звинуватив у викривленні комуністичної ідеології. Більше того, наприкінці 70-х Мао почав активно зближуватися з ідеологічним ворогом США. Незважаючи на звірства та масові вбивства інакомислячих, країна вирвалася вперед. Звісно, що це була не заслуга самого Мао, а його оточення, яке змогло проштовхнути реформи, поки великий керманич ганявся за приводами опортунізму. Та всі заслуги приписували виключно червоному диктатору. Наприкінці життя Мао фанатично шукав рецепт безсмертя. Над цим завданням працювали сотні найкращих китайських лікарів, та все марно. Після пережитих двох інфарктів 9 вересня 1976 року Мао Цзедун помер. Його забальзамоване тіло досі стоїть в мавзолеї в центрі Пекіна, нагадуючи нащадкам про криваві десятиліття становлення могутності сучасного Китаю.